В Україні поширюються випадки захворювання грипом штаму H один N один. У народі цю хворобу обізвали свинячим грипом. Ми вирішили запитати житомирян, чи не бояться вони захворіти небезпечною недугою та як оберігаються від хвороби.
Чего его бояться? Его можно схватить везде, в больнице, в общественном транспорте, в подъезде, э, дома зашел на одежде. То есть бояться его не надо, ну, надо беречься, поддерживать иммунитет, а специально жить этим, ну, наверное, неправильно.
Ні, не боюсь. Е, Я християнин, я довіряю Богу.
Бажано, щоб е, було більше інформації десь в пресі, як е, захиститися.
Ну, лимони їм, апельсини. Я вже хворів на туберкульоз, у мене СНІД. Так що який свинячий грип?
Боюсь, в принципі, то боюсь. Я дбаю про своє здоров'я, ну, вдіваємося, вживаємо лимон, е, калину. Ну, треба, в принципі, прививатися. Ну, поки ми ще над цим не думали, ну, потрібно прививатися.
Ні, не боюсь. Медом лікуюсь і бджолопродукцією. І ніякий грип не бере. Так що їжте мед, і не буде ніякого грипу.
Ефірні масла, оксолінова мазь, мити руки, поменше бувати у місцях, де скупчення людей, гарно харчуватися, щоб був імунітет сильний, і вдягатися тепло.
Да, боюсь. Просто повышаем иммунитет. Точно так же. Правильное питание, витамины, закалка.
Нужно імунітет повишати, провітрювати приміщення, і все буде добре.
Когда человек принимает витамины, вот, усиливает свой рацион витамины, то получается, организм получает сопротивление. Вот, иммунная система лучше работает. Ну, против вируса можно бороться, конечно, всеми путями, но самый лучший путь, наверное, все-таки не, не, не заражаться, не болеть.